Всім привіт! Всі ми звикли дивитись добірки про найкращих бомбардирів чи найкращі голи, але ми забуваємо про те, що без асистів і гравців, які більше націлені на гольові передачі, цих голів б не було. Отже, сьогодні я пропоную вам переглянути відео про топ десять найкращих асистентів у англійській прем'єр-лізі. Ви на каналі Плеймейкер U A. Підписуйтесь, залишайте коментарі та лайки. Зробили? Тоді починаємо. Відкриває наш топ Девід Бекхем, людина, чиї подачі та виконання штрафних ударів тішили око всім шанувальникам футболу у свій час. На рахунку Бекхема зіграно двісті шістдесят п'ять матчів в А П Л, за які він встиг віддати вісімдесят гольових передач і забити шістдесят два голи. Найбільше асистів він зміг віддати у сезоні дев'яносто дев'ять нульовий, там він зробив п'ятнадцять гольових передач. В середньому Девіду потрібно було двісті шістдесят дев'ять хвилин на те, аби зробити асист. На дев'ятому місці Джеймс Мілнер. Це та людина, яка змогла зіграти за шість різних клубів в А П Л: Лідс, Астон Віллу, Ньюкасл, Манчестер Сіті, Ліверпуль та Брайтон. Варто відзначити його універсальність та працелюбність на полі, завдяки яким він був багато років ключовим гравцем в багатьох клубів і збірної Англії. На рахунку Джеймса шістсот тридцять сім матчів, де він відзначився вісімдесят сімома гольовими передачами та забив п'ятдесят п'ять голів. Один з найуспішніших сезонів за кількістю асистів припав на сезон дві тисячі дев'ять дві тисячі десять, коли він грав за Астон Віллу. В середньому Джеймсу потрібно було близько чотириста шістдесят хвилин ігрового часу, аби віддати асист. Восьме місце в цьому топі посідає, не побоюсь цього слова, легендарний Стівен Джерард. Футболіст, чию кар'єру можна описати одним словом – Ліверпуль. Саме мерсисайдцям Стіві присвятив всю свою кар'єру, де і зміг набити статистику у вигляді вісімдесяти дев'яти гольових передач та ста двадцяти одного голу. Найкращим на гольові передачі для нього видався сезон тринадцять чотирнадцять, де він зміг віддати десять асистів. В середньому Стіві Джі потрібно було близько чотириста шістдесят дві хвилини для того, аби віддати гольову передачу. На сьомому місці Давід Сільва, один з найбільш технічних півзахисників, яких коли-небудь бачив світовий футбол. За час свого перебування в Манчестер Сіті він здобув репутацію маестро, який своїми асистами і комбінаційною грою допомагав створювати небезпечні моменти та визначати результати матчів. В А П Л Давід провів десять сезонів, протягом яких зміг віддати дев'яносто гольових передач та забити п'ятдесят дев'ять голів. В середньому Давіду потрібно було двісті шістдесят сім хвилин ігрового часу для того, аби зробити гольову передачу.
Шосте місце посідає Деніс Бергкамп, справжній художник на футбольному полі, який поєднував техніку, елегантність і гострий футбольний інтелект. За свою блискучу кар'єру в Арсеналі Бергкамп став одним з найкращих плеймейкерів свого покоління. Його асисти вирізнялися не лише точністю, але й витонченістю. Це були моменти, які перетворювали футбол на мистецтво. За триста п'ятнадцять матчів у футболці Арсеналу Деніс зміг віддати дев'яносто чотири гольові передачі та забити вісімдесят сім голів. Найкращий сезон для нього припав на розіграш дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, якому він зміг віддати тринадцять гольових. В середньому Бергкампу, щоб віддати гольову передачу, потрібно було двісті тридцять шість хвилин. Стоп, стоп, стоп. Перед тим, як перейти до п'ятірки найкращих асистентів У П Л, перевір, чи ти підписаний на канал. Для тебе це декілька секунд, а для нас це величезна мотивація та підтримка. Дякую і полетіли далі. У п'ятірці найкращих асистентів А П Л Вейн Руні, вихованець Евертона та легенда Манчестер Юнайтед. За свою кар'єру він грав на багатьох позиціях, але завжди залишався ключовим гравцем, здатним не лише забивати, але й створювати моменти для своїх партнерів. За чотириста дев'яносто один матч у чемпіонаті Англії Руні віддав сто асистів. Найкращими сезонами для нього видались розіграші нуль шість нуль сім та десять одинадцять, в яких він зумів віддати по одинадцять гольових передач. В середньому для гольової передачі йому потрібно було триста вісімдесят хвилин. Четверте місце в нашому топі займає Френк Лемпард, легенда лондонського Челсі, якому він віддав тринадцять років своєї футбольної кар'єри. Загалом у В П Л він виступав за Вестхем, Челсі та Манчестер Сіті. За шістсот дев'ять матчів Френк зумів віддати сто два асисти. Найпродуктивніший сезон для нього видався дві тисячі чотири дві тисячі п'ять, в якому він зумів віддати вісімнадцять гольових передач. В середньому Лемпарду для гольової передачі потрібно було зіграти чотириста сімдесят дев'ять хвилин. У трійці лідерів Сеск Фабрегас. В А П Л Сеск грав за два гранди – лондонський Арсенал, та після декількох сезонів за каталонську Барселону він перейшов у лондонський Челсі. Загалом Фабрегас у А П Л провів триста п'ятдесят матчів, в яких зумів віддати сто вісім гольових передач. Найкращий сезон у його виконанні – це розіграш дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять, де він зумів віддати вісімнадцять гольових передач. В середньому для результативної передачі Сеску потрібно було близько двісті сорок чотири хвилин. За крок до першого місця зупинився бельгійський плеймейкер Кевін Де Брюйне. Футболіст, який був не потрібен лондонському Челсі в сезоні тринадцять чотирнадцять, почав закріплюватись у складі містян вже в сезоні п'ятнадцять шістнадцять, де він грає до цього часу. Його сміливо можна назвати легендою Манчестер Сіті. За них Кевін провів станом на зараз двісті шістдесят чотири матчі в А П Л, де зумів віддати сто десять асистів. Ще один асист Кевін віддав, граючи за Челсі, в якому він зіграв три матчі.
Найкращим сезоном для Кевіна був розіграш А П Л дев'ятнадцять двадцять, в якому він зумів віддати двадцять гольових передач. В тому ж сезоні він став найкращим асистентом англійської прем'єр-ліги. В середньому Кевіну потрібно сто вісімдесят одна хвилина для того, щоб віддати чергову шедевральну гольову передачу. На вершині нашого топу легенда А П Л і Манчестер Юнайтед Райан Гіггс. Гіггс провів двадцять два сезони в А П Л, граючи виключно за червоних дияволів, що просто неймовірно. Він не тільки є найкращим асистентом А П Л, він також є одним з найбільш титулованіших гравців в історії англійського футболу. Райан був майстром кросів, вони були майже завжди точними, а розуміння гри дозволяло йому створювати моменти для партнерів у вирішальній миті. Завдяки такій стабільності в середньому йому потрібно було близько двохсот вісімдесяти чотирьох хвилин для здійснення однієї гольової передачі. Найпродуктивнішими сезонами для Райана стали розіграші А П Л дев'яносто дев'ять дві тисячі та дві тисячі першого другого року, в яких він зумів віддати по дванадцять гольових передач. Його асисти стали символом епохи домінування Манчестер Юнайтед під керівництвом Алекса Фергюсона, а його багаторічна відданість клубу зробила його справжньою іконою футболу. На завершення хотілося б підкреслити, що асисти – це не лише цифри, а справжнє мистецтво, що визначає майстерність гравця. Вони є ключовою складовою командної гри, яка приносить радість мільйонам вболівальників. Кожен із згаданих футболістів залишив свій унікальний слід в історії, довівши, що віддавати не менш важливо, ніж забивати. Їхня спадщина продовжує надихати нові покоління гравців та шанувальників футболу. Запрошую вас підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар для просування футбольного україномовного контенту. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.